Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. І так, коридор затемнень триває, а ми здаємо свої екзамени і проходимо іспити. Тож я хочу запитати у Таро, після якої ситуації або зустрічі, ну якоїсь, після якої, після якої події ви зможете перейти на рівень вище в своєму житті, тобто досягнути якоїсь своєї мети, да, виповнити свої бажання і так далі. А, ви будете розуміти, це вам як маяк, щоб ви розуміли, ага, така ситуація прийшла в моє життя, то треба покрутити головою навколо і побачити якусь можливість або якусь відкриту двері, розумієте? Дві... Ну да, <laughs> двері. І так, любі друзі, спочатку сигніфікація, щоб ви розуміли, це для вас або ні, а можливо ви дізнаєтеся по сигніфікації когось зі своїх друзів та рідних, і їм буде це корисно. І так, в яких ви зараз енергіях, в яких ви енергіях? Вийшло три карти, любі друзі. Дивіться, ви зараз мрієте про нові горизонти, ви думаєте, куди, можливо, навіть поїхати, як поїхати, або ви розвиваєте свій бізнес, да? Думаєте про якусь власну справу, думаєте знову таки, як вам розпочати все ж таки якийсь той початок, да? Як вам отримати свою перемогу. Туз мечів наразі ще він перевернутий. Це означає, що ви ще не перемогли в якійсь справі, да? Ви ще можете тільки збирати інформацію. Туз, туз мечів перевернутий каже, не треба дуже тобі поспішати, можеш наробити не того, і потім треба буде щось переробляти, розумієте? Ну, тобто зайві ем, рухи, вони нікому не потрібні, да? І дивіться, що тут ще? А, тройка мечів перевернута. Ця карта, звичайно, каже про те, що ви хочете вийти з якихось обмежень. У вас є якийсь сердечний біль, да? Тобто щось не виходить, щось не так. Ну, туз е, мечів – це якийсь початок, я хочу, да? Тому що на тузі, дивіться, ой, <laughs> на, на мечі тут є корона, розумієте? А це перемога, це мій статус. Да? І зараз не виходить все так, як ви хочете, але ви не втрачаєте надії, ви, е, скоріш за все, збираєте інструменти, ви можете зараз е, як підсумок робити, да? А що в мене є взагалі, а що я можу, куди я можу стартанути, да? І якщо я кудись поїду, наприклад, да? Тому що ця людина, е, вона може мріяти м, про те, щоб переїхати кудись, да? Навіть на інший там континент, або щось тут розпочати. І тоді ви можете зараз думати, що в мене є, що мені ще треба для цього. Да? Бачите, як карти підібралися, тож я їх відкладаю і тепер а, запитаю для вас. Тройка мечів, дивіться, ще хтось з вас, можливо, можливо, знаходиться в якихось трикутниках. Це не обов'язково любовні трикутники, але це може бути така ситуація, да, коли я з кимось співпрацював, знову таки, чому людина хоче зараз уйти за якісь нові горизонти, да, тому що тут боляче, я з кимось співпрацював, співпрацювала, от, і мені зробили боляче, мене зрадили, мене там обдурили, наприклад, і так далі, розумієте? От, тож за цього саме тройка жезлів може бути, да, коли я Я хочу кудись рухатися, але всередині таке, да, треба, не треба, з ким мені рухатися, можливо, взагалі самим, саму, самій, да? Тож отак от. І так, тепер давайте я запитаю зараз, після якої ситуації ви зможете все ж таки перейти на рівень вище, тобто в даному контексті, да, втілити свої мрії. От що ви хочете, бізнес або нову власну справу, або взагалі кудись там переїхати, перелетіти. От, а, тож давайте запитаю, що ось після якої ситуації це буде. І так, поїхали. Після якої ситуації це буде, або під час якої ситуації, да, щоб ви собі розуміли. Ну, <laughs> дивіться, я покажу, да, і буду розказувати. Спочатку вам треба, щоб у вас все почало виходити. Дивіться, спочатку вам треба а, розібратися зі своїми сумнівами. Двойка пентаклів – це коли, по-перше, у вас нема, м, нема балансу між доходами та розходами. А це необхідно задля того, щоб почати щось нове і отримати свою перемогу, свій статус. Да? Тому що, наприклад, ну, статус, корона, вона у королів, у королев. Да? Ну що ж то за королева, якщо вона буде тільки спустошувати казну? Ми зараз нікуди не, не ліземо, да? Ми не, себе не асоціюємо з поганими королями, котрі є в цьому житті. Да? Це нормально, король, королева повинні думати не тільки про себе, а про своє государство, щоб усі були нагодовані. Да? Тож займіться своїм життям, тому що з такими енергіями вам буде важко почати щось нове, розумієте? От, сумніви, завжди, коли приходять сумніви, поблагодаруйте їх. Чому? Люди бояться сумніви, вони думають, ну все, раз така думка прийшла, це означає, що так і є, нічого не вийде і так далі. Ні, сумніви, вони вам показують, на що звернути тобі прямо зараз увагу задля того, щоб ти... Це ж відносини із собою можуть бути, тут про баланс, у вас і всередині може не бути балансу, да? Ви самі з собою можете ругатися, тобто... Ем... Конфлікт всередині вас може бути конфлікт, і з цим треба спочатку розібратися. Далі, дивіться, паж е, жезлів, пажи – це люди, котрі знову таки збирають інформацію, чомусь навчаються прямо зараз. Да? Це не означає, що вам треба в універ іти навчатися. Ви можете само навчатися, роз, саморозвитком займатися в тій справі, котрої ви хочете. Розумієте? Знову таки, бачите, щоб отримати, щоб бути королем, спочатку треба щось дізнатися. Да? Але тут ще паж жезлів, вам може прийти якась гарна все ж таки звістка від когось, від молодої людини, да? Або котру ви чекали, можливо, якийсь там запит зробили, ще щось, можливо, документи чекаєте, да? Коли будуть оформлюватися задля того, щоб стартанути вперед. Тож тут може бути. І далі, дивіться, ну, у вас тут, розумієте, Вам просто оце треба пропрацювати, да, і бути сильними, бути впевненими в собі, тому що шістка мечів, яка буде подія? Ну вам, е, що, е, вам можуть запропонувати, е, запропонувати об'єднатися хтось, да, якщо у вас є кохана людина. Все ж таки тут шістка мечів – це новий етап, нові, новий період, тут, можливо, втеча іноді буває, да, ну, з якоїсь ситуації, або від когось. Можливо, ви в трикутниках, якщо справді знаходитеся, да, то, скоріш за все, оберуть вас, і тоді, ну, людина може вам запропонувати почати новий етап разом. Да? А, далі, шістка мечів може казати про те, що, ну, вам зізнається хтось в коханні насправді, да, і знову таки це буде для вас як маяк, да, що треба виходити от з цього лайна, тому що тройка мечів, карта ця запитує, можливо, тобі самому самі вимісти треба викинути зі свого життя всі ситуації, всіх людей, котрі тебе ранять, розумієте? От, і шістка мечів, так, тут люди поранені, шість мечів вони пережили, і вони кажуть, все, годі, я більше так не хочу. Іноді ця карта все ж таки каже про те, що тут можуть бути відносини як е, залежні один від одного, да? Ну, це іноді, я не бачу тут залежності, тому що тут все ж таки у вас поруч сила. Ну, ем, в принципі, це може бути, да, як, ну, залежність яка? Залежність позитивна все ж таки. Ми тепер залежимо один від одного, ми беремо свої оці страждання з собою як досвід, да? Ми більше так не хочемо, от, і ми починаємо якийсь новий етап. Тож для вас, в принципі, бачите, вам треба попрацювати зі своїм внутрішнім світом, і вас нічого не стримає.